Я можу сказати, що музика — це 100% хобі.
Чесно, не знаю. Я от зараз не можу сходу, типу, от якось проаналізувати особистості персонажів.
Мене там ледь на сльози не пробило, я коли йшов, слухав.
Я в цілому мені просто дуже подобаються класні там фізичні видання, і не тільки музики, там книг і так далі.
І от те, що він розказує, що Бандаламенті, Dark Jazz, White Ward, там є коли джазові моменти, вони набагато більше схожі на те, що White Ward.
То я таки послухав, о, це ж той трек. От з того моменту цей альбом мене просто. У мене музика — це взагалі центральний момент в житті. Ну, я себе не уявляю без цього. Я б сказав, що нічого немає такого, щоб я міг би виділити. Ну, знову ж таки, да, типу, я там люблю в ігри пограти на комп'ютері, там, кіно подивитися, але це я не вважаю, що це хобі. Стандартний варіант, чим можна цікавитись.
Я можу сказати, що музика — це 100% хобі. Я багато цим займаюся, але разом з тим я дуже люблю бігати, і я тренуюся постійно. І от я якийсь час назад відкрив для себе скелелазіння, і тут прямо ледь не в клубі скелелазний стенд. І перше, що я зробив, це я не в клуб пішов питати, де розвантажуватися, а побіг питати, скільки коштує тренування, дайте тапки, дайте інструктора, і поліз. Життя це якраз все це є. Це є і робота, яка, в принципі, в якійсь мірі теж її можна сприймати як хобі, і музика як хобі, і от біг як хобі, як скелелазіння. І це все просто розширює цю картину, в якій ти знаходишся. Я взагалі нічого не збираю. Я, типу, пару книжок є, які там з квартири на квартиру переїжджають.
Нічого взагалі.
Матеріальне накопичення якихось благ мені не притаманне.
І я вініли почав збирати десь рік тому назад, ну, більш активно, ніж до цього. Не те, що прям супер активно, я там собі беру там один-два вініла на місяць, це якихось прям улюблених альбомів. Я в цілому мені просто дуже подобаються класні там фізичні видання, і не тільки музики, там книг і так далі, тому що я теж вважаю, що це той момент, там, де люди вкладають дуже багато сил в дизайн, в оформлення, тому що я, якби, власне, цим займаюся. Теж, і тому мені цікаво і приємно тримати в руках там класне видання якесь, чи книгу якусь класну.
У мене навіть вінілів White Ward немає. Воно був один Long Switch Failure, да, і він потонув.
От мій улюблений фільм — це трилогія «Володар перснів».
Дуже мало фільмів дивлюся, і так сказати, ну хай буде «Тіні забутих предків».
Добре. Я просто чого за фільми вас запитав в описі і на сайті, і, якщо не помиляюся, і на Бендкемпі, то ви казали про Девіда Лінча. А який, можливо, улюблений фільм Девіда Лінча? Чи серіал?
Взагалі, ну, я розділяю насправді, наприклад, Twin Peaks, тому що вплив на от естетику і атмосферу White Ward в Twin Peaks це точно. А якщо казати саме про його повноформатні фільми, то, мабуть, «Внутрішня імперія». Він дуже всратий, він дуже дивний. Але от якраз цим він мене, типу, і зачепив. От у Девіда Лінча немає більше настільки, типу, дивних фільмів.
Як вам здається?
Agalloch and the Great Cold Death of the Earth.
Я думаю, що якщо брати щось, що прям колись давно було і дуже впливало, це у Neurosis є трек Away. От він прям такий для мене знаковий був, емоційно дуже сильний. А з останнього, ну, я майже перестав слухати музику з початком повномасштабного вторгнення.
Мгм.
І вона емоційно якось, ну, проходить повз. Ти слухаєш, фоном грається. А Антон Менюк випустив недавно сольний альбом, там 3 треки, там на закарпатському лейблі.
Мгм.
І от у нього є пісня «Дрон». Я не знаю, мене там ледь на сльози не пробило, я коли йшов, слухав це. От воно дуже мінімалістична композиція, він грає на клавішах, співає, але емоційно воно, ну, якось прям... Ти за останні от роки це, мабуть, саме таке яскраве, що я почув і відчув при цьому.
Слухай, от я тобі сказав про трек Агалоха, і в мене, власне, цей альбом, де цей трек і улюблений, Agalloch The Mantle.
Це альбом.
Я цей альбом, насправді, ще перший раз почув, коли мені там взагалі було, ну, фігню років, тому що у мого батька був диск-компіляція від якогось журналу СНГшного, я не пам'ятаю точно, щось називався як Audio in Stereo, і там була компіляція готичної музики.
Мгм.
І там був цей трек, власне, і я взагалі не дуже розумію, які відношення він має до готичної музики, але так чи інакше я його тоді послухав, і спочатку я взагалі не поняв, а потім в якийсь момент, коли я наткнувся на цей альбом, десь роки через два, коли я вже почав більше слухати прям, ну, типу, екстремальний метал, там раз, типу, до блекухи дійшов, то я таки послухав, о, це ж той трек.
Мгм.
От з того моменту цей альбом мене просто в одну. Я от, власне, тобі казав про те, що я вініл почав збирати.
Мгм.
Це от один із перших вінілів, котрих я купив, причому за, типу, доволі серйозні гроші. Я не міг не взяти цей альбом, щоб його слухати. Він мені прийшов, і я реально сів, його включив, і я просто сиджу, і в мене, типу, майже очі мокрі.
Дуже цінний об'єкт у твоїй колекції, я так розумію.
Да, це саме цінний об'єкт.
За останній час я все-таки думаю, що це Вежа Хмар. Її «Чотири обличчя», здається, альбом, чи «Ритуал», я точно не пам'ятаю який, але якийсь з них от теж такий, що змусив мене вийти з цієї музичної коми, коли нічого тобі не цікаво, ти слухаєш, воно все не зачіпає, а тут я от включив і такий.
Мгм.
Чи Ютуб мені підкинув, я не знаю, якийсь український даркфолк я для себе так досліджував, ну, цікаво було просто зрозуміти, що там є, і цей альбом, і я такий, о.
Debemour Morti 100%, тому що займає прям, ну, типу, там історія того, як я це писав, все дуже таке.
Мгм.
Ну, якщо брати по альбомам, то, мабуть, з першого альбому, мабуть, Sue Knowledge, з другого, мабуть, Love Change Fail, і з третього От на третьому важко. Фенікс чи leviathan. Ну так, це те, що перше приходить в голову.
Добре.
Є одна особлива пісня, це з debemour morti другий трек, який називався. Embers?
Embers, так.
Embers.
Embers, да. От він мені в плані емоцій, в плані того, що ти вкладений.
Скажімо так, Андрій за мене висловив те, що я... Точніше, висловив те, що я відчував, і те, що б я не зміг висловити за відсутністю потрібних скілів.
Угу. Особисті якісь ритуали, чи...
Пиво випити.
Так. Ну, це теж ритуал, чому ні?
Я не жартую.
Ну, от я собі щас в тур хочу ритуали бігати десь, якщо скеледроми я лазити і всяку фізичну активність, да.
Ні, це нормально. Це теж дуже добрий ритуал. Тобто пиво та спорт.
Це я насправді. Я сказав, що я не жартую, насправді я жартую. Та насправді в моєму випадку, особливо навіть якби і часу у більшості на якісь там прям конкретні, типу, не знаю, штуки, які можна назвати ритуалом, немає. Просто є якийсь паттерн, так як я все ще там за всякі штуки відповідаю, типу за мерч і так далі, там треба всім показати, розповісти, там розкласти і так далі.
Угу.
І більше часу займає те, що я там йду і там займаюся цими речами перед.
У нас саме вообще ритуал до виступу — це зібрати Женіни барабани, і потім ритуал після виступу їх зібрати докупи і все завантажити.
Да. Да.
Це прям...
Це ритуал по дефолту.
Повернемося, ти питав про треки найважливіші. Епішка debemour morti. Це була ювілейна EP нашого лейблу, тобто він нам попросив: чуваки, не хочете записати там, от у нас 200-й реліз, треба зробити ювілейну якийсь реліз, я хотів би, щоб це було ви.
Угу.
Ми такі, типу, окей, да, але там питання було в термінах. І що відбувається? Ми погоджуємося, я починаю писати трек, пишу до Наїв, і через тиждень ламаю руку.
Розкажи як.
До речі, ти питав про хобі, тоді в мене було хобі, я намагався більш-менш серйозно займатися пауерліфтингом.
Угу. Угу.
Присідав, штанга зісхльзнула, в руках ряк, все. Пластина, 2 місяці відновлення. А, точніше, не то, що 2 місяці відновлення, 2 місяці до моменту, коли можна брати в руки гітару.
Угу.
І, власне, а є терміни, і я такий, блін, що робити? Ну, типу, в мене якби досвід <laughs> створення музики в Guitar Pro, я кажу, ну, чуваку з лейблу, що я, звісно, нічого не обіцяю, але спробую. Спробував одною рукою, мишка, клавіатура, якось з горем навпіл зміг, написали. Але питання в тому, що в той момент в мене, це ж був ковід, і в мене якраз ще й умер дід від цього, який, ну, для мене дуже важливе місце і займав, і займає, тому що це якраз людина, яка дуже сильно вплинула на мене, в принципі, розвиток як особистості, моїх інтересів, те, що я почав займатися музикою, тому що він мені завжди допомагав.
Угу. Угу.
Власне, я от ці от два треки, перший я написав просто от в цій от ситуації з зламаною рукою, а другий, про котрий казав Андрій Емберс, я написав якраз коли дід був у лікарні, і воно все от з мене от виходило. Оце, мабуть, ну, якщо казати от про White Ward, це, ну, найскладніше було.
Залежить від того, як ти сприймаєш це. От, я не знаю, якщо щось вийдемо на Roadburn, я впевнений, що для Юри буде найбільший успіх, для пацанів.
Да.
10 років назад, якби я виїхав на Roadburn, я б там просто від щастя валявся, плакав, кричав би. Щас мені немає різниці, де я граю, чи тут в Махнопабі, чи на Roadburn. Ну, ти ж для людей граєш, катаєшся. Ну, і тому я не можу казати про успіх якийсь.
Угу.
Ну, мабуть, успіх буде, коли ми там будемо кататися раз на рік в тур, і буде грошей вистачати, щоб не працювати весь інший рік на роботі, а займатися іншими речами. Ну, да.
Ну, це такий, типу, знаєш, більш фізичний, матеріальний успіх.
Матеріально, да. Якісь досягнення, типу фестивалі, там ще щось. Ну, типу, це прикольно, що тебе кличуть, але я в цьому не бачу якоїсь свого самоствердження в цьому. Ну, покликали, ну, могли не покликати, могли покликати там на якісь маленькі. Все одно ти ж, ну, кайфуєш не від розміру фестивалю, не від його статусу, а від якихось речей, які відбуваються навкруги. Типу, якісь люди, і ти приходиш, знайомишся, вони тобі розказують історії свої, і це прям, ну, це надихає.
Угу.
Ну, це знову ж таки, це якби зрозуміло, це абсолютно, типу, суб'єктивна штука. Тут знову ж таки, про Roadburn, це просто для мене, як я от, типу, я цим займаюся все життя, я пишу цю музику, і для мене от розуміння того, що мене вже там, ну, от у нас в перший раз злетіло, другий раз злетіло, третій раз, але нас все одно, типу, хочуть побачити.
Да, це дуже індивідуальна річ.
Бачачи склад Roadburn, як це все відбувається, які там гурти, я розумію, що це такий, ну, фестиваль, на котрому, якщо тебе там запрошують туди, і ти там граєш, то це свого роду, типу, ну, просто от визнання того, що твоя музика класна, ось і все.
Визнання.
Приємно, що от не просто сам, що от.
Зрозумів. І ще таке, я не знаю, це не питання, от мене трошки засмучує той факт, що за кордоном, в Америці, в Європі, там, тій же Німеччині, ви більш популярні, чим тут.
Слухай, ну, насправді так можна було сказати про, там, умовно, до якийсь 2019 рік. Зараз я б сказав, що я не думаю, от що ми би зібрали там десь, я не знаю, в умовному там Берліні чи в Парижі більше народу, чим ми збираємо зараз в Києві Bel etage.
Да.
Тобто в якийсь момент просто нас почали дуже багато, типу, слухати в Україні.
Угу.
Зрозуміло, да, наприклад, якщо брати там умовну статистику там Spotify, да, то зрозуміло, що в Штатах у нас там 50% в принципі слухачів це в Штаті, а й все інше там інші країни. Але ну такого, що там ми популярніші в умовній Польщі чи Німеччині, чи там, ну, в інших країнах, такого, ну, зараз я не думаю, що такого немає. Немає все. Ну я типу, я не знаю, ну от чесно, я от що горбу немає все. Хтось із моїх знайомих, з ким я спілкувався, сказав, типу, що у мене таке відчуття, що White Ward закінчиться, коли ти затухнеш.
Ну да, типу, можуть мінятись люди, головне, щоб він був. Типу, це якби основна рушійна сила, плюс у нього є сприйняття того, що він хоче від цього, і він там, наприклад, не приймає.
Юрій Рущин.
Ми там з Миколою щось напишемо, якихось пісень. Ні-ні-ні-ні, це не White Ward, все, типу, я вже грав, тут один ріф я візьму з цієї там пісні на 8 хвилин, а далі все своє. Ну так, типу, пиши тоді все своє. Ну це його проєкт, він цим живе.
Якщо буде вибір поїхати, я не знаю, десь по Парижу походити чи в Карпати в похід, ну, для мене вибору немає.
Карпат.
Я, звісно, поїду в похід, бо мені, ну що, ходити міста, архітектура, я на цьому не знаюся. Ходити естетично, типу, ой, красиво, ой, цей. Ну так у нас теж багато чого є красивого. Ну, типу, не все в такому стані, але мене це не настільки приваблює. Так що тут природа 100%, чим далі від людей, чим далі від цивілізації, чим довші походи, тим краще. Кіно, я скажу, що був все-таки частіше на українських фільмах, які зараз виходять, да, це ми з дівчиною ходимо час від часу.
Угу.
В театрі, коли був, не скажу, тому, мабуть, що кіно.
Кіно.
Кіно, тому що я просто, знову ж таки, як дизайнер, туди мене приваблює візуал. Я не знаю.
Ну то так, Лав, ну я от чому і задав це питання, то я зрозумів, що Лавкрафт.
Серйозно?
Так, правильно.
Ні, ну я думаю, що теж, мабуть.
Лавкрафт.
Концерт в клубі на фестиваль.
В клубах, особливо коли немає сцени, це ж крута атмосфера, ти серед людей стоїш, ну, типу, на жодному фестивалі такого не буде. Типу, навіть якщо 20 людей і всі перед тобою так от стоять, і ти з ними, ну, це вже фізичний якийсь контакт відбувається. Запис у студії, однозначно.
Комфортніше.
Ні, ну, треба писати новий матеріал регулярно, і мені це більше зараз подобається, ніж кататися з концертами, бо це новизна. Це ж прикольно.
Класно, коли це баланс.
Джексон навіть в руках ніколи не тримав баси, а вінтажні ібанези в мене були. Два, причому два, де. І, ну, я цілком уже колись собі купив би сучасний, просто що я так часто граю, що мені одного інструменту вистачає більш ніж.
Ну, я розумію, що Юрій це вініл одразу ж, так?
Тому що велика обкладинка, тому що красивий вініл, кольорово, все більш, типу, відповідальний ритуал.
Я б не вибирав ні перше, ні друге.
З дисками, насправді, со звуком. Що диски, хто б там що, ну, кажуть люди, що от вініл краще звучить. А проблема в тому, що щоб вініл краще звучав, то повинен бути дорогущий програвач. Диски це, типу, ти ставиш просто в нормальний якийсь, береш собі там деку японську Ямаху за $300 ставиш, і за колонки за $200, і тебе все класно. Якщо б ти мені запропонував вибір на вибір другий Blade Runner, я б, мабуть, другий Blade Runner вибрав.
Чи
І так я, мабуть, Running Man.
теж не <laughs> добре.
Це воно, про клоуна. Я просто, типу, нормально, типу, прошарений у всіх цих хорорах. А я навіть не дивлячись на те, що, типу, у старого, ну, не так сталося, що не прям, що класні оцінки, там відгуки, але я виберу старий, тому що новий перетворив на срану комедію. Мабуть, це такі години пік. Тому, ну, але це, типу, така штука із дитинства, чисто ностальгічно, тому що пам'ятаю, що класно, смішно було. Я його дивився останній раз хрен знає коли, але пам'ятаю, що було класно і прикольно.
Я колись читав до четвертої книги, фільми, може, перший дивився, але там потім Володар Перснів з'явився в моєму житті.
Я не знаю. Ну ні, я просто ну, я не можу.
Гаррі Поттер, ні?
Так какой Гаррі Поттер, це що? Я чесно не знаю. Я от зараз не можу сходу, типу, от якось проаналізувати особистості персонажів і так, щоб якось з собою це асоціювати.
Цей великий патлатий тіп там був.
На швидкоруч так.
Який Хагрід чи У нас водій професор Люпін.
Гаррі. Хобіт.
Це Фарамір, тому що особливо, мабуть, книжковий варіант, тому що там більше розкривається його особистість, то що він був завжди такий більш. Ну, в мене братів немає, але все одно. Він більш був завжди спокійною, такою закритою людиною, яка опиралася більше там на якісь там, типу, на розум і так далі. Але через це він і не зміг якраз стати от головним сином, якому б там хотіли передати трон.
Угу.
Да. Йому не вистачило якоїсь внутрішньої, скажімо так, енергії, там, стержня і так далі.
Який трон тобі передавати мав?
Так, трон. Особливо були думки, що мені от не вистачає якоїсь, типу, впевненості в собі, і тому мені от одразу така асоціація з ним.
Я от весь цей час думаю, і я реально не можу зрозуміти, я завжди, коли читав, коли дивився, я ні з ким себе не асоціював. Я просто був як сторонній спостерігач.
Ну, можливо, хто подобається.
І от зараз я копався, мені подобається енти. Вони сиділи, нікого не трогали, потім валили.
Я не дивився нормально ніколи серіал "Друзі".
Не дивився. Ну, нічого страшного, Андрій теж не дивився. Ну, тоді ми їдемо далі.
Чувак, я тільки що подумав про те, що я скажу, пожартую про те, що я себе з Барні, бляха.
Теж мені дуже важко. Володарем Перснів трошки легше було, так щоб з кимось асоціювати себе.
Ну, може, не асоціюєшся, а добре, а там подобається якийсь герой більш через його поведінку, чи.
Бендер з Футурами підійде.
Та ну, чому ні Бендер? Хай буде Бендер.
Не фанат.
Ніхто. Взагалі.
Ще не фанат.
Дивився в кіно підлітком якусь частину, коли виходили, все. В принципі, я за рік, якщо дивлюсь там 3 чи 4 фільми, це прям максимум. От, серіальчики якось краще заходять, англійська, побутовий контекст, і є додаткова мотивація їх дивитись. А так, воно, я відволікаюсь сильно, типу, я не можу. От,
А які серіали, можливо?
Продивилися майже всі сезони «Сексу і місто».
Супер вообще серіал, крутий, типу, всякі архетипи там в поведінці дуже круто розкриті, і музика супер кайфова. І от те, що він розказує, що Бандаламенті, Dark Jazz, White Ward, там є коли джазові моменти, вони набагато більше схожі на те, що White Ward Dark джазові моменти.
Ну, я не
Ну, трошки
Добре.
дивився, не знаю, я не дивився.
веселіше. В дитинстві бачив по-любому, почув раз і цей. І там в якийсь момент сцена, і починає грати Магвай. І я вообще завалюю. Ну, типу, це настільки мейнстрімний популярний серіал наче, ну, з музикою все класно, ну, як для такого серіалу. І потім ще Магвай. Я такий.
Я нещодавно. Я взагалі просто не дуже сильно люблю, типу, мультиплікацію, але мене жінка, типу, заставила подивитись "Коня Боджека", і я, типу, дуже жорстко кайфанув.
Ага.
Це теж, типу, от, ну, как би, ну, по факту, свого роду сітком, да, типу, мультик, але там, знову ж таки, там і, типу, музика місцями крута, і там гумор дуже крутий. І дуже прикольно споглядати, як серіал потроху з кожним сезоном скатується в більш таку дуже сумну, типу, депресивну штуку. То я там, ну, останні сезони, вони прям взагалі.
Що хочу сказати, не забивайте на збори, особливо на маленькі збори, збори друзів. Великі збори закриваються легше, і донатьте, репостьте, бо це все дуже необхідно, да, дуже важливо.
Можливо.
Да, якщо вам там, умовно, вже, типу, просто проміж вас проходить там збори і так далі, то хоча б ходіть на концерти, тому що, в принципі, більшість, типу, гуртів так само збирає гроші на концерти.
Підтримуйте українців.
І одночасно будете і сцену підтримувати, і військових.
Дякую вам за те, що ви взяли участь у цьому проєкті. Я дуже радий з вами був поспілкуватися.
Тобі дякую.
Це прям, не знаю, якась мрія була вас побачити, поспілкуватися і взагалі дізнатися багато від вас цікаво. Дякую.